Це костюми німецького виробництва, котрі будуть захищати. Не, не дай Боже, щоб вони захищали, але це рівень захисту від хімічної атаки або, можливо, якоїсь атаки ворога саме, саме в такому напрямку. Це завдяки нашим німецьким партнерам LeaveNoOneBehind, Info Ukraine. Нам вдалося залучити цю підтримку і привезти тисячі одиниць цих костюмів на Україну, і тисячі одиниць залишається на Львівщині, яка буде розподілена між госпіталем, Де Ес Ен Ес та іншими службами. Я знову ж таки акцентую, дай Боже, щоб воно не знадобилось, але краще бути підготовленими. Тому ми намагаємося просто робити якусь, нести користь, допомагати. Це не перша допомога. Ми вже привозили і в головне перше медичне об'єднання Львова медичну допомогу. Тобто я хоч і знаходжуся на Дніпропетровщині, тобто ми намагаємося максимально там концентрувати наші зусилля і допомогу як в гуманітарній сфері, так і по військовій. Але, звичайно, що про Львівщину ми не забуваємо, бо Львів є тим тилом. І це, як Андрій Іванович каже, Львів – то душа України.
Це костюми захисні, одноразові, третього рівня захисту, дозволяють проводити роботи в зараженій місцевості як ядерним, хімічним, так і біологічним збудникам. Значить, вони використовуються в основному для ліквідації наслідків зараження місцевості. Значить, ці костюми будуть розподілені між службами, як, службами, які будуть виїжджати на ліквідацію наслідків там, надзвичайних ситуацій.
До кінця тижня, щоб ми е, мали
Між водоканалом.
Теплоенерго, ПНС ми передали, на швидку допомогу, щоб передали, щоб воно все було разом зроблено. Окей? Домовилися? Давайте спільно.
Сюди. Секунду.
Може, краще стати за цим? Є? Дякую. Запишіть ще коментар Михайла, так? Те чи ні? Тримай, щоб воно було добре. Візьміть кожен по цьому. Тримайте.
Скільки взагалі в цій цій коробці?
Візьміть кожен по цьому. Давайте.
Можна сюди на мене?
Балов, гонорар мені.